До Романа. Спочатку запитання. Романа, сказали деякі футболісти, що після того, як тренер вийшов з роздягальні, футболісти окремо поспілкувалися, відверто у вас була розмова. І ти був один із найбільш активних футболістів в роздягальні. Чи побачив ти, що є зміни якісь в колективі, що ви зрозуміли і, ну, якесь, можливо, буде інше відношення до матчу?
Не знаю, хто тобі таке сказав. Якщо це був між командою розмова, то, виходить, хтось тобі розказав. Це поганий такий, що тобі хтось розказав, але
Не казали, про що говорили, просто сказали, що так було.
так, ми поговорили про те, що ми пройшли такий опит після Шотландії. У нас був опит, коли у нас була велика, можна сказати, ейфорія, що ми за крок до чемпіонату світу, і матчі проти Уельсу ми розчарували всю країну, і потім ходили, плакались і витирали соплі один одному. Тому була така розмова, щоб цього не повторилось, і всі дуже серйозно віднеслись, забули цей матч з Боснією і відправилися вже в готель з настроєм на наступний матч, тому що, як я говорив, ситуація в країні не дозволяє зараз святкувати, і потрібно втішити наших вболівальників і хлопців, які тримають фронт.
Яка, на вашу думку, головна загроза, яку несе в собі збірна
What do you think is the main threat of the Icelandic team?
Main?
Ісландії? Чим небезпечні ваші суперники?
The threat, biggest threat.
Я думаю, що Ісландія, як на мене, ця збірна має гарний склад із технічними гравцями.
I think Iceland, for me, they have a good players, good technical player, but this is first of all, it's a team.
В них дуже дисциплінована команда.
They are very disciplined, they understand how to use their skills, and of course, this is very serious team.
Вони розуміють, як використовувати свої навички. І, звісно, це серйозний суперник. Але, знову ж таки, я вірю у своїх гравців.
But again, I believe in my players, we understand how to play, and tomorrow with our support, we have to use our best skills.
Ми розуміємо, як грати. І завтра із підтримкою вболівальників ми повинні використати наші найкращі навички.
А в своєму інтерв'ю Олександр Караваєв сказав, що завтра немає права на помилку. Чи легко налаштуватися на цю думку команді?
Я думаю, знаєте, потрібно менше казати там в пресі, що це матч нашого життя, що ми потрібні обов'язково виігрувати. Ми завтра, нам потрібно менше говорити, а більше робити на футбольному полі. Всі ми розуміємо, що для нас важливий матч. Всі хлопці виступають на досить високому рівні в своїх клубах і представляти свою країну – це зовсім інакше, тому, звичайно, потрібно менше говорити і завтра ділом показати на футбольному полі, що ми не на словах хороші футболісти, а на ділі.
Сергій Станіславович, за останні 2 місяці три топ-тренери сказали, Клоп, Хаві і Анчелотті, що футбол там це великий адреналін, але радість вони рідко отримують, тому що постійний пресинг, постійно там люди незадоволені, футболісти незадоволені, які не грають. В цей період часу, який зараз для всієї країни там один із найважливіших, чи кайфуєте ви від цієї роботи, яку ви зараз робите?
Я вже відповідав на це питання перед минулою грою. Я завжди маю велике задоволення працювати на Україну в будь-який час. Зараз це навіть більш важливо і мені цікаво тут працювати. Я Я люблю працювати з українськими гравцями, які мене розуміють, які намагаються щось зробити разом зі мною. Тому в цей час працювати для України – це для мене дійсно дуже почесно.
До Романа запитання. Раніше у нас 90% футболістів збірної це були «Динамо» або «Шахтар». І всі один одного дуже добре знали. Зараз 15 футболістів з різних клубів. Ми мріяли про це колись, але як ти бачиш, це в плюс пішло чи в мінус? Можливо, не так добре один одного знаєте, різні стратегії в клубах, але в топ-чемпіонатах футболісти грають.
Ну, звичайно, це плюс для нашої країни, тому що ми представляємо кращі чемпіонати світу і, звичайно, тренерському штабу, я думаю, не просто за декілька днів нас всіх зібрати в одну схему, щоб ми однаково думали, тому що в різних клубах виступаємо різними схемами, хтось з двома нападниками, хтось з одним нападником, хтось різними схемами. Тому, звичайно, тренерському штабу складно, але рівень футболістів, звичайно, виріс і, як я раніше сказав, потрібно це показувати на футбольному полі, тому що в минулому матчі ми не показали свій рівень дійсно як класних футболістів на футбольному полі. Потрібно це показати тут, тому що збереться багато наших вболівальників і дуже відповідальний матч.
Перше, стосовно Віктора Циганкова, чи готовий він буде завтра зіграти?
Сподіваємось, він тренується декілька днів, тому завтра безпосередньо приймемо рішення. Зараз він тільки 2 дні тренується, тому найголовніше зараз його фізичні кондиції.
В певний момент матчу з Боснією ви перейшли на схему з двома форвардами. Власне, Роман Яремчук після матчу в коментарі також сказав, що йому комфортно у Валенсії грати в парі з Угодур або з іншими товаришами саме в такій схемі. Чи є можливість побачити, наприклад, схему з двома форвардами завтра від вас у матчі? Дякую.
Так, є можливість.
А перед вами з медіа спілкувався ваш власне опонент, наставник збірної Ісландії, і він зауважив, що Україна відчуває тиск цього вирішального поєдинку, і йому здається, що це може зіграти на руку для них. Як ви вважаєте, чи відчуває команда тиск в зв'язку з тим, що поєдинок надвідповідальний, і який моральний стан вам команда здався за останні дні, власне?
Ну, я думаю, що не тільки гравці України, збірної України відчувають цей тиск, а й вся Україна. Кожен день ми получаємо ракетні обстріли, тому я думаю, що гравці розуміють, для кого вони грають. І ця гра дуже важлива для нас усіх, допомогти нашим людям, надати якісь емоції. Я впевнений, гравці це розуміють. І я не можу сказати, що це тиск. Я перед грою сказав гравцям, для нас дуже важливо зробити те, що ви любите робити, те, що ви можете робити, зробити це качественно на полі. Тому завтра гравці повинні Зосередитися на грі і не думати про інші справи.
Запитання до тренера Сергію Станіславовичу, наскільки Олександр Зінченко готовий провести два матчі поспіль? І запитання до Романа. Романе, хто на даний час є лідером роздягальні збірної?
Я не знаю, наскільки Олександр готовий провести два матчі. Подивимося завтра. Тому це запитання таке, ми ще не вирішили, хто буде грати Олександр чи ні. Я вважаю, що Олександр, він заслуговує грати, він патріот, і він, на жаль, дуже багатий час пропустив в Арсеналі. Зараз приймемо рішення, тому я не знаю, як він зіграє дві гри.
Ну, знаєте, мені здається, зараз відбувається зміна поколінь в нашій збірні. Приходять більш молоді хлопці. І на моє бачення, що, звичайно, дуже не вистачає нам Андрія Ярмоленка, Тараса Степаненка іменно в роздягальні, їхні лідерські якості, можна так сказати, деколи потрібно, щоб хтось зі старших встряхнув більш молодих, в доброму смислі слова. І мені здається, на такі відповідальні матчі їх досить дуже не вистачає, але зараз є достатньо людей, які виступають на досить високому рівні і також можуть підсказати, тому отак.